Вітання всім, приїхав я в ліс. На жаль, зламалась моя лопата, коротше. Тут на двоє. О, трісло. Коротше, вибираю вже такі сигнальчики. І ось таку роздовбав яму, а вона збоку була трошки. А така копійчинка якась. Що це таке? А, деньга. Да. Добре. Так, був у мене ще один сигнал, там сімдесят сім, але була якась латунька і все. Все. Десь під корінякою щось є. Коріняку я не можу перерубати. Я ще зав'язав ось лопату такою штукою. Стяжку поставив, не знаю, трохи похожу. Добре, зараз якось виколупаю це десь усього. Сигнальчик цей. Покажу, що там. Є там якась монета, але я її не можу виколупати, бля. О. О, є. Що це таке? Це таке заліпшене. Так, що це з цим фокусом? О, це щось попало на камеру, вон це. Дивіться. Щось таке зелене. Добре, вдома вже покажу, що це таке. Навірно, грош. Чи що. Дивіться, який ось глибоченький сигнал. Такий вже його. шістдесят п'ять, шістдесят чотири, п'ятдесят, щось таке. Зараз подивимось. Дивіться, пів штика зняв вже. вісімдесят на вісімдесят один. Викинув щось, він не дуже глибоко був. Бачу, вон.
Деньга, мені кажеться. Таке тоненьке, тоненьке. А ні, копейка. А, копейка. Капустинка, походу. Добре. То далі. Так, дивіться, все-таки сигнальчик п'ятдесят сім. Такий не дуже, але глибоченький. А подивимося. Це, коротше, шрапнель козацька. Якась така приплюснута. Ну, все одно з якої глибини її взяло. Метрів вісімнадцять. Так, проходив я ще минут сорок. <clears throat> Одні пробочні сигнали і все таки. Якби теж шістдесят один, шістдесят два, п'ятдесят вісім, але коротенько. Це бляха пуля була. Так, проходив я вже трохи. Щось в мене взагалі сигналів немає. Все-таки сигнал шістдесят. Щось таке вилазить. Що це є? Це як дирка вроді. Що це таке може бути? Добре, щось таке. О. О, це теж як дирка є. Добре. Так, далі мені вилазить он кусок розкладушки, чи що це таке? Алюмінієвий. Так, тому яма он до. А ось все-таки був сигнальчик слабенький. Я зняв штик і він вже он. Так, почався вже дощ. Якась совєтина, і все є щось має кругле. Да, це радянщина. тридцять сьомий. Чи п'ятдесят сьомий. тридцять. Так, іду назад, дивіться, який все сигнал гарненький.
Так, виколупав його, вроді не змінився. Зараз подивимося, де це, що це. Так, стій. Де ти? О, тут. О, є, є, є монітосинка. О. Де ти? О. Таке, о. Мідяк, блін. А могло бути і срібло. Ну добре. Вже п'ята чи шоста, яка. Вон щось є даже. Ну добре, вдома покажу. Дивіться, прикол, є ще одна. Не пускають мене додому. Що це? Ух ти. Деньга, наверное. Блін, саме верху була. Да, наверное, деньга. Я думав, це радянщина якась. Добре, вже доходжу майже до велика, і тут вони мені вилазять. Може, тут їх більше, тут менше ходив. Так, все був розмитий сигнальчик, бачу. Вилазить нам. Що це? Маузер. Да, такий маузер. Да. Так, дивіться, ось не глибоко на дорозі. Збоку сигнальчик був. І вон є солід вроді. Де? А, во. Такий. Тонюсінький. Добре. Ще осталось до велика десять-двадцять метрів, ніяк дойти не можу. Ще якась гільза. Вже копнув мосінку. Ну, це теж мосінка. Ну. Так, прийшов я <clears throat> до велика. Стільки я наклепав їх.
Лопата витримала. Вона в сторону трохи пішла. Аж більше половини вона там трісла вже. Нічого, доходив. Зараз зім свою ногу, он взяв костомаху оставити. Та їду додому. Так, отакий в мене шмурдяк. Дві шрапнелі. Там дві мосінки, один маузер, дві гострих кулі, латунєва трубка, потім пробки Житомир, Львів одна, одна якась така непонятна, там ще якісь, ну ще якісь там мелоч, там якісь кусочки, тож латуні були. Ця штука. Зараз помию, подивимось, що це таке. Так, в мене по знахідках. Оце виявилось це кільце від шаблі. Я одну сторону зігнув, а друга тріснула ось. Тут воно прогнило посередині. На превеликий жаль, ну тут тріснуло. Його можна спаяти, в принципі. Я вже зігну, спаяю потім. По монетах. Так що в мене це перша була деньга сорок сьомого року. В такому стані. Далі оця, що була під корінцем. Копійка дев'ятнадцятого року, така гниленька. Не знаю, чого вона така гнила. Може, коріняка тягнула влагу, та і вона постійно мокра була, не знаю. Потім ця була далі, там вже як я зайшов. вісімнадцятого року, в самому кращому стані. Так вона і саме глибше була, <clears throat> на ребрі, походу, була. Я копав її, перекинув, і вона сразу била, почала бити вже вісімдесят, а била п'ятдесят до цього. Далі деньга ця, що в кінці була. Остання, теж вона якось дивно била. Якось тридцятого року чи що. Що потім от кисне. Така тоненька вона.
Шкода, тут якась така, як вона. Ну, не знаю. В такому вона стані. Ось це маленька. Грошик виявився. Такий маленький, що він теж в обігу його затерли. Через те він такий маленький. Цих двадцять копійок. В такому стані. Ну, солі там взагалі нічого не видно. Ця шрапнелька така цікавенька. Таку перший раз таку не ходжу грибочком таким. Може, не саморобна. Певно, якась заводська. Може, яких реєстрових козаків, не знаю. Така цікава. Такі в мене, коротше, знахідки. Добре, дякую за увагу.